День Святого Миколая – найулюбленіше свято всіх дітей, міський голова Анатолій Шумко відвідав Снятинську школу номер два та ліцей імені Василя Стефаника, привітавши найактивніших учнів шкіл та вручивши їм щорічні стипендії. З такою ж почесною місією секретар ради Марія Орищук навідалася в ен ве ка Снятинська ЗОШ-ліцей та Снятинську гімназію.
Сьогодні я разом з Василем Миколайовичем і членом виконкому Снятинської міської ради, разом з директором школи Володимиром Тодоровичем і разом з нашим працівником, завідуючим відділом загальним нашої міської ради, приїхали вас привітати з святом. Сьогодні ми прийшли так як Миколай. Миколай до вас приходив сьогодні?
Так.
Приходив? І що? Ану розказуйте.
Настільна гра.
Настільна гра яка?
Хто я?
Хто я? Це якась така для розвитку розуму, так?
Ну так, це треба вгадувати.
Це треба вгадувати. А вам що?
Ну, все, що на мені, <laughs> оце і приніс.
Так. Зразу ви зразу це все вділи, що це?
<laughs> Так, так, так. І ну і солодкого багато всякого.
Солодкого багато всього.
Мені теж таке саме, то, як я оділа, чехол на телефона, плойку і мандаринок багато і таке.
Ого! То це ви, значить, були дуже чемні в цьому році, так?
Так.
Так? І добре навчається.
Е, я замовляла книги і отримала їх.
Так. Скільки, які книги?
Три книги по психології.
Так. Це Миколай знає, чим ви цікавитеся, так? Ви замовляли?
Угу.
Як ви з ним спілкуєтеся? По інтернету?
Буває по інтернету, маю номер його.
Маєте номер, так?
Переписуємо, листуємося.
Якщо мені треба буде, то ви мені номер можете дати, так?
Обов'язково.
Ясно. Вам що?
Ну там солодощі, комікси таке. По... Нічого суттєвого таке.
Нічого суттєвого, так?
Ну так.
Ну, а що він так, чи ви так замовляли?
Так замовляв.
Так замовляв. А ваше?
Солодощі і мандарини.
Солодощі? Так?
Так.
Грамотою нагороджується Валерія Галт, учениця десятого класу, за досягнення високих результатів у навчанні, старанність, постійне самовдосконалення. Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Дякую. Дякую.
Там така грамота.
Прошу, це от добавка до того, що Миколай дав і все, вам все добре.
Дякую. Гарно, дякую.
Кажуть, що там ще є щось таке цікаве. Якщо нашій Ірині сподобалось, то і вам має сподобатися.
Не сумніваюся.
Так, нагороджується Єлизавета Стратичук. Вітаю вас.
Дякую.
Вітаю вас.
Дякую.
І вам такий презент.
Все, це Миколай дав.
Так. Нагороджується Володимир Сухолиткий.
Володимир Великий.
Володимиру Сухолиткому вже іншому, чоловіча така нагорода. Бачите, якщо це комікси, ну це точно не комікси. Знаєш, тут шахмати, нарди і щось таке.
Буду мати що робити на свято.
Буде мати що робити.
Все, будь ласка.
Добре, все, прошу.
Дякую.
Так. І такою ж грамотою нагороджується Анастасія Гуцуляк. Є.
Також презент, така грамота.
Дуже дякую.
Ваші вітання вашим однокласникам і дітям. Ну, і наші стипендіати. Погорецька Юлія. Я вас вітаю.
Дякую.
Ми з вами дружимо, ви мій стипендіат. І це такий подарунок на Святого Миколая.
Дякую.
Е, Кектик Тетяна.
Відсутні. Відсутні.
Відсутня, немає її. Ми передаємо директору. Директор, ви нічого не маєте проти, щоб ви її це привезли. І е, Коцелівська Оксана. Молодець. Молодець. Дякую за навчання. Тримати марку. Ти підростаючий керівник місцевого самоврядування, напевно, будеш, так?
А як же? Активна дівчинка, чемна.
Активна дівчина.
Ну, правда, четвертий клас, але молодець.
То нічого. Так, щоб узагальнити, я від усіх присутніх хочу вас привітати з сьогоднішнім великим, гарним, добрим святом, аби вас завжди Миколай Святий оберігав, щоб ви добре відносилися до своїх обов'язків.
Все попереду.
Ваш обов'язок – це добре навчання, добра поведінка, не тільки в школі, а й вдома. Ми маємо шанувати своїх батьків, своїх сестер, своїх братів, всіх тих, хто допомагає нам у житті. Василь Миколайович, може ви хочете доєднатися, будь ласка.
Я хочу признатися, мені дуже приємно, що е, міська влада, попри свою зайнятість, знаходить особисто міський голова час для того, щоб приділити вам увагу разом з Святим Миколаєм. І я надіюся на те, що ті подарочки, котрі скромні вам вручили, вони вам збільшать ту радість, і покращать сьогоднішній день і взагалі навчання. Будь ласка, вчіться гарно, всього-всього вам найкращого.
Дякую.
Дякую, Василь Миколайович. Ну, я хочу вам просто доповісти, що це у нас вже традиційно, скільки це років? Ну, як мінімум десь п'ять років ми вас вітаємо, якщо не більше. Так? Ну, десь так, так?
Напевно, і так.
Так, ну і добре, тоді я не будемо вас затримувати. Ідіть, займайтеся, передавайте вітання своїм однокласникам, вчителям. Принесіть їм вибачення, що ми вас забрали з уроків, але інакше ми не можемо зробити, бо ми самі маємо обмежений час.
Дуже дякую.
Все, дякую.
Дякую. Дякую вас також.
Сьогодні у нас свято. Ви знаєте, яке, так? День Святого Миколая. Що Миколай приніс? Розказуйте.
Цукерки.
І все?
Ну, як вівся.
Якщо?
Як поводився, так і получив.
А що, поводився так, що тільки на цукерки, що?
Да, мені більше не треба.
Нічого більше не треба.
Солодощі. Ой, та, чесно кажучи, навіть не дивився ще.
Ще не дивився? Як це не дивився? А то всі зранку, навіть я дивився. Мені шарфік Миколай приніс.
Я ще нічого не дивилася.
А тобі що?
Ем,
Пальці треба загнати.
сімнадцять найменувань.
я порахувала.
сімнадцять не?
Мені тільки що розказали, так що це буде довго, так?
Ну, але щось таке гарне. Ну, що таке найцікавіше?
Е, мені найбільше сподобалося рюкзак єдинорожка, навушники єдинорожка, там туніку і гольф такий светр.
Дуже гарно. Це лише то, що найбільше сподобалося. А то, що менше, це солодощі, щось таке більш дрібніше, так?
Ні, це найбільше мені тут теж подобається.
Також подобається, так?
Вона дуже чемна була цілий рік.
Значить, була дуже чемна. Я її бачу, бо ми з нею і земляки, і я все вона у числі самих найкращих. І приємно, що це з потічка діти так добре навчаються в Снятинській школі.
Найкраще цьогоріч в області четверте місце вона вже отримала з конкурсу імені Петра Яцика юних знавців української мови.
Mm.
Так, шосте місце в районі, теж на області показала, але шосте місце найвище в районі в команді імені Шевченка в конкурсі вона перемогла. Так що вона у нас дає дуже гарні результати.
Дуже добре. За досягнення високих результатів у навчанні, старанність і постійне самовдосконалення.
Дякую.
Тобі всього найкращого, добре навчатися, поважати вчителів, батьків і дивитися під подушку. Як сказати, що тепер не дивись під подушку.
Гаразд, добре, дякую.
Але це ще не все, бо ще є такий подарунок. Якщо там під подушкою у тебе нічого нема, то щоб ти знав, що то, що з-під подушки принесли сюди.
<laughs>
Добре?
Дякую вам дуже.
Все, дякую.
Анатолій Богданович Миколай по дорозі зустрів.
Так, так точно. Так. Аліна Максименко.
Хвора.
Немає її, так? То ми пані директорці скажемо, що попросимо, щоб вона передала. Христина Романюк.
Також.
Також немає. Оці подарунки для них. То для дівчат, то для хлопця.
Так. Дякую.
Так, ну і стипендіати. Кочерян.
А що?
А що передасте?
Передамо.
Косило Володимир. Найкращий спортсмен школи, так чи ні? Так?
Поки що так.
Поки що так. Вітаю.
Дякую.
Бажаю всього найкращого, так тримати. Ви будете з... Ось такі ще, отакі ще цукерки. І Тарнавська Майя.
Май.
Вітаю. Вітаю. Бажаю так тримати, щоб ти була стипендіатом, поки я буду тут на роботі і ти поки будеш вчитися в цій школі. Добре?
Майбутня королева знань.
Майбутнє королева знань. Все добре. Ну і <clears throat> вашій особі вітаю всіх учнів вашої школи, ваш педагогічний колектив, технічний персонал. Передайте зараз в класі всім вітання, вчителям передайте вітання, побажайте їм всього найкращого, а ви будьте розумні, будьте чемні, будьте наполегливі, Добре слухайте, що вам кажуть вчителі, батьки, шануйте їх, поважайте, і буде добре всім, і їм, і вам, і на наступний рік ви знову будете мати подарунки від Святого Миколая. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо вам, Анатолій Богданович, в особі Святого Миколая за те, що підтримуєте нашу обдаровану молодь. Щиро вдячні вам за це.
Це, це не тільки, це я Святий Миколай, але я хочу сказати, це все є не тільки від мене, це є від депутатського корпусу міської ради, від членів виконкому, від всього активу міста. Бо ми слідкуємо і дивимося, спостерігаємо, хто з дітей добре навчається, і того рахуємо, що ми мали би їх відзначати, хоч чимось так.
Але це ваша ініціатива, ми знаємо.
Шановні діти, знаєте, хто такий Святий Миколай?
Так.
Знаєте. І з чим він у вас асоціюється, цей образ?
Доброти.
З добротою. Так. Кажуть, що приєднай одну краплину доброти в океан любові, і той океан ніколи не випар-, не випарується. Доброта – це є любов, це є милосердя. І тому е, оцей день, він не тільки, е, ну це в нас в Україні, він вже так як е, е, в інших країнах є такі дні, по-російськи сказав, благодарення, а у нас це такий день, який е, люди проявляють свою доброту, своє милосердя. І Миколай асоціюється не тільки з тим, що він приносить подарунки, а треба вміти дарувати і віддавати ту доброту і тепло іншим, тим, кого ви бачите навколо себе, тих, що цього потребують. Сьогодні міська рада в особі Анатолія Богдановича Шумка хоче е, привітати вас із таким днем, днем, днем доброти і милосердя, е, попросити Святого Миколая, щоб давав вам міцне здоров'я, щоб просвічував ваш розум, надихав вас мудрістю, щоб ви могли вчитися добре, щоб потім в майбутньому своєю працею, своїми вчинками віддавати навзаєм доброту і любов іншим. І, звичайно, збагачувати нашу землю українську, яка багата на таких яка багата на таких великих покровителів, на таких великих милосердних святих, і, і, і взагалі працювати в майбутньому на нашій землі, на, на, на благо нашої України. Сьогодні хочемо, міська рада хоче вам подякувати тим діткам, які вчилися і вчаться круглоріч, з року в рік працюють, вдосконалюються і отримують стипендію міського голови. Це Журяк Роман.
Підходи.
Отут є така малесенька, є такий малесенький внесок від міського голови на придбання того, що тобі в житті необхідно, і подаруночок.
Роман.
Це є е, Терлецький
Дякую.
Максим.
Максим. Вітаю, дякую, допомагає. І Качур Віктор.
Успіхів в навчанні і міцного здоров'я. Ну і, звичайно, ті дітки, які своєю всесторонньою працею в стінах ліцею відзначаються як добрі, як щирі, як мудрі, як прагматичні, як креативні діти, які усюди успівають і все в них дуже добре вдається. Тому нагороджується від Святого Миколая Алла Скуповська. Дівчата будуть цьомати. <laughs> Так. Софія Гоян. Юлія Волощук. Дівчинка, яка мені навіть зовні запам'яталася.
Дякую.
І Лариса Виноградник. Дівчатка, там є такі дурнички, що я вам думаю, що воно неодмінно сподобається і будуть необхідні. Ще раз бажаю вам успіхів. Будьте добрими, щирими, милосердними і розумними. Хай Бог помагає, просвічує ваш розум і дає міцне, міцне здоров'я.
Ми вам гарно дякуємо. Марія Іванівна, у вашому лиці дякуємо і Анатолію Богдановичу, і всьому апарату міської ради за постійну підтримку, за постійну допомогу. І нехай всі ті добрі справи вертаються до вас всіх сторицею.
Дякуємо вам.
Нехай Святий Миколай круглорічно здійснює всі ваші бажання і всі ваші задуми. Дякуємо за підтримку. Прийміть ці слова вдячності від наших дітей зараз, будь ласка. Слухайте.
Шановна Марія Іванівна, щиро вітаємо вас із Днем Святого Миколая. Цей чудовий сонячний день, хоча він і морозний, але ми вам бажаємо міцного здоров'я, щастя, творчого натхнення і Божої благодаті.
Переадресовую, дякую щиро, переадресовую це Анатолію Богдановичу, бо це за його ініціативи, за його підтримки і взагалі з його керівництва.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці, хай принесе у вашу хату достатку і радості багато.
Хай щастя завжди супроводжує вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вітають.
Дякую.
І маленький презент я прошу передати Анатолію Богдановичу від нашої школи.
Дякую щиро.
Ось таку новорічну гарну ікебану.
Дякую. Обов'язково передам.
Нехай всю міську раду от зігріває таке тепло домашнього затишку.
Дуже дійсно гарно. Дуже гарно. Дуже гарно.
Здоров'я вам, добра, радості і дякуємо за допомогу і підтримку.
Дякую. Щиро дякую. Всього доброго і вам.
Дякую.
Вам мудро і, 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 і керувати, бо нелегкий час, дуже складно. Вам гарно всім триматися купи, співпрацювати. Діткам успіхів в школі процвітання. Всього найкращого.
Дякуємо, дякуємо.
Ви є молодці, ви є успішні, розумні. І дай Боже вам здоров'я. Ми будемо просити у Миколая, щоб давав вам здоров'я, в подальшому просвічував ваш розум, щоб ви могли в житті багато досягнути і колись в майбутньому прославити заклад, гімназію, в якій ви навчаєтеся і якій ви вже додаєте рейтингу у В навчальних закладах району. Я хочу сьогодні від імені міського голови Анатолія Богдановича Шумка вас щиро привітати з таким нашим прекрасним українським святом, бо Святого Миколая, може, вшановують десь, але так, як поширено вшановують на Україні, не вшановують ніде. І це свято є дійсно свято доброти і любові, і тому воно для нас воно є таке приємне і миле. Я вас вітаю з цим днем. Надіюся, що Миколай до вас приходив і прийшов ще раз в образі, як кажуть, від міської ради, подякувати вам за те, що ви є розумними і що ви є обдарованими гарними дітьми. Тому я сьогодні вручаю стипендію тим, хто круглоріч і на протязі вже декількох років доказує те, що він своєю працею досягає успіхів і працює надалі, і працюєте надалі в такому самому і руслі. Це Станчак Ігор, ну він сьогодні відсутній, я вручаю Івану Михайловичу, директору гімназії, він передасть. Так, і подаруночок, так. Устименко Тетянка, Танечка, за тебе я дуже багато наслухалася, дай Боже тобі, щоб в житті ти досягнула того, що ти собі поставила план, мету, і щоб та планочка не була отака, як горизонт, ну, як горизонт рівнесенька, але щоб ти її перестрибувала, перестрибувала і все вище, вище і вище. Так. І Соломійчук Анастасія. Настенька, тобі також. Ти є прообраз мами своєї, я так її запам'ятала, вона була такою хорошою, розумною, обдарованою. Дай Боже тобі здоров'ячка також і досягати також висот у, у навчанні, але саме основне здоров'я. Так. Ну і е, за поданням педагогічного колективу гімназії, е, за креативність, за активну участь у житті гімназії, за успіхи у навчанні нагороджується Володимир Лізун. Вітаю! І отакий подаруночок від міського голови. Так, нагороджується Карина Костенчук. Нагороджується Наталія Фенчишин. Кариня, успіхів. І нагороджується Владислав Оліняй. Так, Владико, успіхів, всього найкращого. Ще раз вас вітаю, дітки, вітаю педагогічний колектив.
Дякуємо.
Дякую за те, що ви такі є. Здоров'ячка і успіхів в майбутньому.
Дякую, Марія Іванівна, а я вже від цих наших найкращих дітей на сьогоднішній день, ну вони не всі, їх є ще трошки більше. Хочу подякувати міському голові, передайте йому, що він дбає, турбується і постійно має на увазі всі заклади освіти, які є на території міста. Ми йому від Миколая, ну, такі обійми, дуже міцні.
Передам.
Хай він має здоров'я і наснагу до роботи.
Передам. Дякую щиро, дякую за увагу.
Дякую.
Всього доброго.